Закарпатські лемки відвідали рідні терени в сучасній Польщі з нагоди сімдесятої річниці українсько-польської трагедії ХХ століття. дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року була підписана угода про обмін населенням між Українською ер ес ер і Польським комітетом національного визволення, так званою народною владою, встановленою багнетами комуністів. Це стало початком масових депортацій українців з їх етнічних земель.
Перший раз я була у дві тисячі шостому році. Ми були, був з'їзд лемків в Сяноку, і нас привезли. Ну, я прийшла в церкву нашу Турепіцьку, я там так плакала, що я, я вся так <laughs> стряслася, бо згадала, як, як то батькам то все лишити. Вже я не пам'ятаю, але відчуваю ту біль, що вони пережили. І мама все хвалили. Йой, дітоньки, як там було красиво, ми мали гриби, ми мали черниці, яфини по-нашому були. Е, каже, ми навіть підпеньки не брали, ми брали лише білі гриби і лисички мамині любимі були. Ягід назбирали, каже, малини, суничок, корови в лісі паслися, на потоці напилися води. То, каже, було таке дозвілля.
Церква Святого Миколая в селі Репеть побудована в східнолемківському стилі. Таких на теренах сучасної Польщі залишилося кілька, деякі згоріли дотла під час переселення. На східній Лемківщині багато храмів мають покровителя Миколу Чудотворця. Такою була традиція з давніх часів.
Тут в Репеді маємо невелику спільноту, тому що сорок шостий сорок сьомий рік спричинив це, що наших людей, мешканців Репеді і тут поблизьких сіл виселили, переселили. Частина поїхала в Україну, виселили на Україну, частина, частина тут на, на теперішніх землях Польщі. Частка тих людей вернула, але дуже маленько вернуло тих людей, бо навіть не дозволяли повернути нашим, нашим людям до рідного села, до рідних хат. Ті хати пізніше перейняли, і нашим людям не було вже до чого, до чого вертати.
У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році село Репеть входило до Команецької республіки, яку проголосила українська громада на Східній Лемківщині на чолі з отцем Олександром Шпількою. Команецька республіка проіснувала тут три місяці – з листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого по січень тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого років.
В народі Лемківську республіку називають Команецькою через останній бій з польським військом двадцять четвертого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, який отримав розголос. Насправді центр визвольного руху Східної Лемківщини знаходився у Великому Вислоку. Він зазнав поразки через відсутність зв'язку з центральним урядом Західноукраїнської Народної Республіки. Досі Лемківська республіка не отримала належної оцінки в історії. За архівними джерелами, село Репеть заснували вихідці з Закарпаття тисяча п'ятсот сімнадцятого року. Перші мешканці спершу дали назву Бистрій річці, а пізніше вона закріпилася за селом. Споконвіків тут проходив шлях, яким купці із Самбора гнали закуплену в горах худобу.
Саме слово репеть – це, мабуть, десь румунського походження від поняття репеде, тобто бистрий. Ну, ми знаємо, що є назви на Закарпатті Бистре і Бистрий і таке. Тут якраз залишилося то первісне репеде, а сьогодні по-польськи жепеть, <laughs> по-українськи було до війни репіть. Що тут можна сказати? Ну, очевидно, це свідоцтво поселень пастуших, тобто, як то називали, волохів, які від чотирнадцятого століття пересувалися Карпатами аж до теперішньої Моравії в Чехії. По черзі, по черзі випасали вівці, і деякі залишалися, творили оселі. Очевидно, це трудно сказати, яке це було населення, чи це були волохи, як то поляки хочуть то називати, чи це були просто наші русини, які переходили разом з отарами овець, переходили через, шукали нових, нових місць до випасу овець. Очевидно, що в, в тій мові, яку вони несли з собою, більшість була, була руської мови, тобто нашої теперішньої української, але були там і професійні слова, які були несені десь там з території Волощини румунської, бо там було найбільше тих місць, де випасали вівці, ну, але що вони пересувалися, то і, і та мова пере, переход... частина слів з тої мови переходила по цілих Карпатах. Так що ми ті слова можемо знайти різні. То є прикладово слово магура, кичера, очевидно, мова діалектна, лемківська, але також Ріжна, в різних регіонах, на Закарпатті інша. Діалекти мінялися навіть через село.
Коли в околицях Польщі ще точилися запеклі бої Червоної армії з Вермахтом, перехідна комуністична влада задумала плани побудови моноетнічної Польщі без національних меншин. Після Другої світової війни на українців чекали чотири етапи переселення, коли їх виривали з кореня, з нажитих земель і господарств. Депортація відбувалася із застосуванням методів державного терору, з брутальним порушенням прав людини та нехтуванням принципів справедливості. На відміну від виселення поляків із Західної України, депортація українців з їх етнічних земель мала ознаки етнічних чисток.
Я належу до тих, що тут осталися, до нечисленних. Ну, загально після сорок п'ятого року, після Другої війни, були депортації раз українців на радянську Україну, другий раз в сорок сьомому році акція «Вісла», виселення решти українців на приєднанні німецькій території до Польщі, тобто північно-західній території Польщі. Ну, частина, частина тих людей виселених вернула, ну невелика частина, вернула в п'ятдесятих, в шістдесятих роках. Так що українців тепер на цій території небагато. В Сяноці, ну, може, може дето двадцять родин такі, які ще ходять до, до церкви, в якійсь мірі культивують е, ну, українську культуру. Але це процес асиміляції йде і йде наступне розпорошення. Є таке село Мокре коло Сянока, де більшість українців є, так що вони там мають і ансамбль пісні і танцю, і, і досить, досить жваво культивують українську культуру. Друге таке село є, яке ви переїжджали, то Команча, де більшість є українців, ну, вони фактично якби етнічно лемки, але на тій території та назва і таке думання, що лемки, не, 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 не прив'язалася. Так що можна то сказати, що вони українці, там греко-католицька церква і православна церква в Команчі.
Не є нас багато, але ми дбаємо про, про своє, про свій народ, про, про це, щоб ми разом тут всі, як за колишніх давніх часів, будувати єдність, згоду і мир не тільки в селі, але, але також і, і тут на тих теренах, де, де ми тепер живемо, де ми залишились. Твори, є вже нове покоління, які зростають, які дбають про своє традицію, культуру.
Прагнуть до джерел родоводу і закарпатські лемки. Місцеві люди пізнавали нас, гостей з України, ставали до розмови і разом шукали хоч якийсь зв'язок з минулим.
Моя сестра найстарша була заміжня отут недалеко, а ми жили в горішньому кінці села. То я зі школи часто в них була. Ну і то так само в той день я зайшла до них зі школи і так через дорогу пішла собі на луку збирати квіти. Ромашки вже там цвіли. Тут сестра виходить і каже: йди сюди, йди сюди, скоренько забирай свої річі, тому що каже, що з горішнього кінця вже виганяють людей. Стій отут на дорозі і чекай, поки буде тато з мамою їхати, щоб ти з ним поїхала, бо ми не знаємо, де нас везуть, чи в Чорне море, чи десь топити, чи що там з нами буде, щоб ти з батьками була. Заходжу до хати, а стрику по-нашому е, цілує креден, землю, двері, лементує на всю хату, плаче. Я думала, що він збожеволів, чи що, щось таке з ним. Потім впав на землю, цілує землю. Я не знала, що ходить. А він почув те, що будуть виганяти, а у фронті їм згоріла хата. І мої батьки їх всіх забрали, бо швагер на фронті був, побудували їм нову хату терміново. І тут не знаю, чи вони пару місяців пожили, як їх виганяють. Ну і, і коли я то побачила, забрала там свою торбу з книжками, річі стала на дорозі, і вже почався той похід. Їдуть коні, голови опущені, на кожній фірі повно людей. На фірі сидить військовий поляк. Ну і я чекаю, коли вже підійдуть мої батьки, коли під'їхали, то я теж сіла з ними. Люди розгублені, не знають, ну за що. Мама моя десь кинулася, що може зловить хоч одну курку, що там може якоїсь юшки зварить нам, десь, де там нас виселять. А один поляк каже: стріляй бандеровку, стріляй бандеровку. А другий теж військовий каже: ти дурний, так хтось буде робити з твоєю мамою. А третій пішов до суду і запалив пасіку, бо тата була пасіка. Ну, та й так, що могли, там кинули і забирайся, забирайся, і на тому кінець. Ну, і як доїхали до ріки, не всі коні були сильні.
Якщо коні зупинилися в річці, то ті військові брали карабін і прикладом били господаря. Ну, а ми вже там коло тата тиснемо, чекаємо, коли тата будуть бити. Але на нашій фірі сидів дуже порядний чоловік і казав, що зупиніть коні, нехай відпочинуть. А тато каже, тільки не в ріці. А потім тато, ризикуючи життям, три рази вночі під загрозою життя вертався додому і думав, що звідти взяти. Забрав чотири скрині, що були приготовлені на придане дочкам, бо, думаю, в скриню сховаю і продукти, якісь лахи, і сісти можна, і то. Ну, і отак він там понабирав трохи того, і якось з Богом вернувся, що не попадав на очі тим полякам, що його не то. Ну, не затримували і, і не покарали. А так то було би, може, і на смерть вбили.
Найстарша сестра з родини Палинських під час очікування поїзда відлучилася купити хліба і не встигла повернутися. Майже рік прожила вона в Польщі без документів, ночувала вдома, а вдень перебувала в лісі. Польське військо вишукувало останки українського населення по селах, які не виїхали у попередні періоди, і жорстоко карали.
Вони прийшли і побачили, що висить лахи, там була та гімнастерка. Ну, швагер служив при війську, і як вернувся з фронту, то ще родина була в нас. І та лишилася гімнастерка. Ага, ти, значить, приймала бандерівців, прала їм лахи. Забрали її, і одна верталася з Німеччини дівчина, а та думала, очевидно, що вона дійсно є е, уповка, сестра моя, і сказала, що я її не знаю.
Хоч знала її.
Хоч її та знала, вони дружили, ровесниці були. І сестра моя каже, що її в Німеччину забрали на роботу, а та відмовляється. Ну і поляки повірили тамтій. А сестру збили так, що вона була чорна, не було живого місця на ній. І каже, мене б'ють, а я співаю, мене б'ють, а я співаю. О, яка зацента бандеровка.
Найстаршу доньку Палинських спасло від очевидної смерті швидке заміжжя за першого поляка, який погодився взяти її за дружину. Їх разом тисяча дев'ятсот сорок сьомого року було переселено на понімецькі землі.
Це було таке політичне, політична гра, щоб тут тих наших людей, які, яких жило дуже багато, працювали, молилися, ніким, з ніким якби не ворогували і не, і не займалися жодною політикою, жили по-божому. І, і це, думаю, що тоді Тамтешнім владам ходило про це, щоб, щоб нас, українців, тут у Польщі було, ну, було як, якнайменше, щоб розділити людей, поділити тих людей.
Одна із версій – це те, що <laughs> українці мають піти з польської землі. Чи це пов'язано було із діяльністю УПА, Української повстанської армії, тому що на цих теренах дуже багато людей було, які підтримували боротьбу цієї Української повстанської армії. З цього села Боднарівка, ну знову ж таки, я, я говорю це зі слів мами, дуже багато молодих хлопців пішло з такою ідеєю виборювати незалежність України. І ви знаєте, що ну, третина з них, третина, от так, наскільки я знаю, не повернулася. Польський уряд, дивлячись на це, що Українська повстанська армія все-таки захищала українське населення і від свавілля чиновників, будемо казати, польських чиновників, і, можливо, ця активна їхня позиція на чолі із Бандерою.
Та большевицька влада то є зло, сатана, вона, вона не може без, інакше жити. Вона як не бачить жертв, вона жити не може. А от що роблять зараз на Сході?
Як вампіри.
Ну, ну для чого? Хто тут переслідує росіянів? Та вони себе тут краще почувають, як ми українці. Вони висміювали нашу мову, перекривляли. Ми собі ніколи того не дозволяли.
В околицях Репеді є багато місць, які свідчать про боротьбу української повстанської армії. Вояки УПА чинили опір переселенню, бо не могли спокійно спостерігати на жорстокі методи залякування, вбивства українців.
Як нападали на, на, на села, ну то пізніше наші боролися і йшли в відвет. Я не знаю, кажу, якби сьогодні ем, наш, нашу родину вбивали, то не знаю, якби ми сьогодні також е, це все відбирали, чи би не йшли пізніше і не, е, ну, не боролися про своє.
Після переселення лемків чекали нові випробування, переслідування і табори ГУЛАГу. Поки багатодітна сім'я Палинських домагалася гідного житла, то змінила три села. Переселили їх на Тернопільщину, а прижилися вже на Львівщині.
Сумно, важко, що батьки пережили, що мусили їх вивезти. Красива природа, подібна до Закарпаття. Так що так здається, що я навіть і не виїжджала з Закарпаття, що я приїхала на свою, якби, теперішню батьківщину. Ну, вивіз сам я не пам'ятаю, бо мені було менше року, як вивозили. Пам'ятаю вже лише, як, ну, з розповіді, як в Тернополі ми були, що сестра розказувала, ми з Тернополя поїхали потім в Львівську область, Красне, батько поїхав, щоб дали хату йому, каже, мені належить польська хата.
І, і дали нам в Пітричах хату. І тато посіяв пшеницю, дали там чи зайняв сам. Вродилася дуже добре пшениця, що люди зави- завидували, що дуже нові приїхали і такий урожай.
Ну, все.
Ну, але довго не потішилися, бо прийшли, треба контингент давати, треба на державу здавати. Забрали насильно всю пшеницю, лишили там для, насі... для посіву. Прийшли до сестри, а сестра вже знала, що тата забрали. Каже: "Москалю, прийдеш, стапиш мені на комору, на поріг, я тебе зарубаю, в тата сте забрали десятеро дітей.
То заміжня сестра вже була.
Е, заміжня, в мене троє дітей, чоловік, баба, дідо. Каже, чим ми будемо дітей кормити? Він каже, то що будемо з дурною бабою говорити? Каже, забираємося, і вони пішли, не взяли. Ну, але потім за деякий час прийшли, нашу хату спалили.
В той момент згоріла наша хата і одних переселенців вся стайня з всією худобою.
Просто з заздрості, що ми переселенці.
Хто, хто е, потім казали, що помирав один поляк, який там був місцевий, казав, що йому платили, щоб він робив ворожнечу між приїжджими українцями і місцевими.
Майже чотири тисячі українців були заарештовані польськими спецслужбами і відправлені в концентраційний табір Явожно, який був філіалом Освенціма. За період так званого добровільного переселення з території Польщі в радянську Україну загинуло майже тридцять тисяч українців.
Так було, що от вночі в сусіднє село згоріло, всі згоріло село, а рано прийшли і сказали, ми вас переселяємо на Україну. Сказали за дві години зібратися. І приїхали вони на Львівську область, у Львів, там на польську Рісну, там висадилися і чекали на Тернопіль поїзд. А мамин рідний брат у Рісні залишився там. Залишився, а ті поїхали на Хирів на, до кордону. Але коли приїхали на кордон, кордон сказали, що закритий. І вони тоді помаленьку сказали їм там, ну там була якась влада, сказали, їдьте в Самбір. Ну, ми приїхали в Самбір і там дали хату. Батьки взяли на передмісті хату, де п'ятдесят сотиків землі коло хати, мама то знала, як робити. Ми не голодували, бо мама і корови тримала, гуси. Я пам'ятаю, як був похорон. Ми живемо в Самборі на вулиці Дільні, там всі переселенці. Ті всі, що прийшли на похорон до мами, там вночі всі розказували. А так ніхто нічого ніколи. Ми завжди писали автобіографію. В зв'язку з переселенням ми переїхали з Польщі на Україну. Більше нічого ми не писали в автобіографії. Я і поступала в університет, і нічого не писала ніколи. Я навіть не знала, що ми депортовані, таке слово.
Пані Марія народилася у селі Височани. Переселилася вглиб України тисяча дев'ятсот сорок шостого року, коли їй виповнилося лише три роки. Батьки все життя хотіли повернутися в рідні місцини, але їм не судилося.
Мама завжди, все, як скільки жила, все казала, діти, щоб ми мали, як маємо де мати можливість, щоб ми поїхали на батьківщину, там, де ви народилися, і вони завжди хотілося назад повернути.
У Бонарівці народилася і прожила чотирнадцять років Ярослава Завійська, мати пані Надії з Ужгорода. Тут споконвіків жив весь її рід. Свідком тих часів нині височіє Лемківська церква, в якій її хрестили, та могили пращурів. В її серці донині живе невгамовна журба за рідною землею. Вона по духовних жилах передалася її дітям і внукам, тому українсько-польську трагедію тисяча дев'ятсот сорок четвертого — п'ятдесят першого років справедливо називають невиліковною раною багатьох поколінь.
Їх депортували у травні сорок п'ятого року. І вони вже були морально до цього готові, тому що навкруги по всіх селах йшла інформація: виселяють, виселяють, виселяють. І люди готувалися. І наскільки я знаю зі слів своєї мами, що вона разом з батьками і старалися картоплі насушити мішками, і старалися сухарів насушити, тому що їхали і не знали куди. З досвіду попередників, які виїжджали звідтіля, вони чули, що відсилають і в Донецьку область, в минулому Сталінську область, і висилають і в Тернопільську область. Одним словом, люди їхали в нікуди. Відправили їх у Івано-Франківську, тоді Станіславівська область, Отинійський район, село Глибоке. І, звичайно, з розповіді знову ж моєї мами попали вони в хату, в якій жили поляки, яких так само виселили день наперед день чи на, чи на два, перед тим, як мали вселити їх. Хата була без вікон, хата була без дверей, бо коли поляки виселялися, вони старалися, якщо не нищити, то забирати це з собою. І от вони на таке обійстя вселялися і давай доводити до ладу, щоб можна було прожити, переночувати, зварити їсти і починати своє життя.
Пані Надія вдруге відвідує Бонарівку. Перше два роки тому, на прохання мами Ярослави поважного віку, яка була активним членом місцевої просвіти. Ще за життя хотіла подивитися на рідні місцини, пройтися стежками дитинства і юності.
Коли ми були минулий раз, зустріли жіночку з цього села, стареньку, десь років сімдесят. Мамі тоді моїй було вісімдесят три, а їй десь було сімдесят. І мама плаче: пані, я тут народилася, пані, я тут до церкви ходила. А ця жіночка їй відповідає: пані, і ви плачете, і я плачу, бо мене переселили із Жовкви під Львовом. І ми так само не хотіли, бо в нас були облаштовані вже будинки, сім'ї. Але мені здається, людська доля нікого в цей час не цікавила. Тут були великі такі геополітичні, будемо казати, плани великої держави, можливо, меншої держави. І хто рахувався? Імперські такі були, знаєте, плани. І хто рахувався з думкою людей? В цьому селі працювала е, і жила родина, будемо так казати, по маминій лінії Ярослави Опарівської, жінки Степана Бандери. Мама тут, можна сказати, вчителювала і навчала молодих дівчат такої, знаєте, справи, як працювати з дітьми. Були створені курси крою і шиття для молодих дівчат. Велася велика робота з молоддю цього села. І тут жили в цьому селі і двоюрідні брати Ярослави Опарівські. І коли сталися ці події, що вони були переселені, що була визвольна боротьба нашої української повстанської армії, доведено і досліджено, що весь рід Ярослави Опарівської, мама була вбита. І як розповідають двоє молодих людей, очевидці, бо в цей день у неї були дівчата на такому вишколі, вони вчилися такої виховательської справи. І в цей день вони бачили, вони виходили від мами Ярослави, а до неї заходило двоє молодих людей. Це знову ж таки зі слів цих людей, які тут жили. І після цього випадку по, по селі пішов шум, що от вбили, замордували маму Ярослави. І діти бігали дивитися, і дійсно на сіні лежав покійник, труп лежав цієї жінки.
Примусове виселення українців з їх етнічних земель у складі Польської Народної Республіки, Лемківщини, Західної Бойківщини, Надсяння, Холмщини, Підляшшя, а також з територій колишніх Дрогобицької та Львівської областей у тисяча дев'ятсот сорок четвертому — п'ятдесят першому роках було однією з найстрашніших сторінок у новітній історії України. Чи можливо було врятуватися від цього спланованого переселення? Історія свідчить, що ні. Механізми сталінського терору були випробувані, а Європа мовчала і досі не засудила.
Тому що не люди вирішували свою долю, а долю за них вирішували, як ви знаєте, це і сталінський режим тогочасний, і так само, і така була, дозволю собі сказати, шовіністична позиція польського уряду. Разом вони зробили все, щоб оці люди, корінні жителі оцих земель, щоб вони залишили цю землю, залишили свої хати насиджені, залишили свої поля.
Точної статистики щодо української громади на теренах сучасної Польщі не існує. Найбільші українські осередки зосереджені у Варшаві, Штеці, Ольштині. Активним вважається осередок українців у Перемишлі. Молодь в селах не залишається, а шукає кращої долі в Європі та багатих містах Польщі, де ширші можливості для роботи. А про історію і культуру лемків розповідає нині історичний музей в Сяноку.
Це є спадщина музею і товариства Лемківщина довоєнного, як Це управа, управа товариства Лемківщина творила то, цей музей ікон, і не тільки ікон, бо там була збірка етнографічна велика, яка пропала вже після війни. Директором і кустошем того музею був художник Лев Гец. Отже, ікони були збирані в міжвоєнний час вже діячами того музею Лемківщина по території етнічній українській від Лемківщини по частину Бойківщини. Частину, так видається, що частину ікон було передано до музею Шептицького у Львові.
У тисяча дев'ятсот сорок четвертому — сорок шостому роках до Української ер ес ер було примусово переселено чотириста вісімдесят дві тисячі вісімсот українців. Основну масу виселенців становили люди, яких змусив покинути рідні землі терор польського підпілля, а потім регулярної польської армії. Попри всі обіцянки, українцям на переселених територіях не було компенсовано втрати землі, житла та господарства. В Україні до сьогодні немає окремого закону, який захищав би права та гідність депортованих, дав можливість зберегти для нащадків пам'ять про ці трагічні події.